Привіт, я Тетяна з AIR Creators Ecosystem, і засікаємо час. За пару хвилин я розповім вам, що таке спонсорство або membership на YouTube і як отримати максимум від цієї функції на своєму каналі. Знаєте, що насправді круто? Бути членом елітного клубу. А що ще крутіше? Бути власником такого клубу. По суті, спонсорство YouTube – це приватний елітний клуб для ваших найвідданіших підписників і шанувальників. Як це працює? Глядач донатить, сплачує членський внесок, а за це отримує від вас ексклюзивні бонуси. Які бонуси? Унікальні значки, смайли, додаткові відео, пріоритетні відгуки, знижки на товари, BTS та мітапи. Важливо! Бонуси мають бути цінними та регулярними, але не створювати забагато проблем для креатора. Супер важливо! Круті бонуси для спонсорів не мають бути розчаруванням для інших глядачів. Навіть без крутих смайлів вони мають залишатися ситими та щасливими. Ви можете подумати, навіщо вам весь цей головний біль? Елементарно! Це постійне джерело додаткового доходу. Крім того, це можливість вивчити свою цільову аудиторію та створити додатковий контент. Як налаштувати YouTube Membership? Все просто. Перше, визначте запити своєї аудиторії. Друге, визначте кількість і склад бонусів. Третє, визначте платоспроможність глядачів та ціни бонусів. І четверте, запишіть відеооголошення і заюзайте інші способи сповістити своїх глядачів про те, що тепер маєте функцію спонсорства на своєму каналі. А скільки будуть платити мої фани? <laughs> Я думала, ви не спитаєте. Після того, як вивчите демографічні показники свого каналу, потрібно буде визначити, чого хочуть ваші глядачі. Тож перейдемо до аналітики і вирішимо, скільки і які бонуси будуть, скільки ваша аудиторія готова заплатити за крутий смайлик або, скажімо, за смайлик плюс ексклюзивний кліп. Після цього зробіть кілька рівнів спонсорства. Ціна буде залежати від кількості бонусів, які підписник готовий платити. Наприклад, ви можете встановити до 6 рівнів. Що тепер? Подивіться, ваш підписник натискає кнопку «Спонсорувати» на сторінці відтворення відео або ж на вашій головній сторінці каналу і вуаля! Він автоматично потрапляє у список бонусів з додатковою інформацією про ціну, подивиться на відеоанонс та на рівні спонсорства. Потім обере свій варіант і го донатити. Після цього він отримує доступ до спонсорських бонусів відповідно до свого статусу. Не впевнені, чи зможете впоратися з цим самостійно? AIR Creators Ecosystem допоможе проаналізувати аудиторію і розробити бонусну стратегію. Дивіться, які класні значки та смайли ми розробили для наших партнерів. Ваш канал теж матиме унікальний дизайн власних бонусів. Наша команда буде стежити за тим, як бонуси заходять спонсорам, і якщо раптом щось піде не так, ми швидко дамо рекомендації, як це виправити. Готові запустити разом з нами бонуси для фоловерів?
Го у свій особистий кабінет Air у розділі Creators Ecosystem. На картці Air Altman Development натисніть "Запит", потім виберіть свій канал і підтвердьте запит. Ось і все. Наш менеджер найближчим часом зв'яжеться з вами у месенджері у розділі "Підтримка" та допоможе з налаштуванням. До речі, не забувайте регулярно дякувати своїм спонсорам і підтримувати із ними зв'язок. Покажіть їм, наскільки вам важлива їхня підтримка. Ми впевнені, разом у нас все вийде.